Ці роботи архітектор за фахом Сергій Лендєл писав в окопах поміж виконанням бойових завдань.
Активно я почав малювати в основному акварелі природу з чотирнадцятого року. Напевно, це зв'язано з такими стресовими ситуаціями, тому що негарні події почалися в нашій країні. У двадцять другому році прийшлося піти захищати батьківщину з перших днів, бачачи війну, смерть, горе, розруху. Я собі подумав, чому мені би не малювати на війні. Але там часу мало, але я знаходив час. Ну, коли були там, знаходив цілілі магазинчики, купив собі акварельну бумагу, кисточки. І так на дежурстві десь або на ротації потроху малював. Не завжди получалося, тому що відповідний настрій, натхнення потрібно мати.
Зрозуміло, не всі роботи вціліли. Немало й подарував знайомим та побратимам чи їхнім рідним. Нині Сергій – ветеран.
Звільнився я із Збройних сил по стану здоров'я у вересні двадцять четвертого року. Зараз я працюю за фахом архітектором. Ну, ще поки що активно намалював, ну, пробую, пробую.
Повернутися в цивільне життя допомогла робота, перша виставка картин, що відбулася в Іршаві, різні програми з відновлення тощо.
Всі вертаються трошки психологічно надломлені, мені трохи легше, тому що мене чекала моя улюблена робота, мої колеги її зберегли. Я одразу повернувся до проєктування. Ну і тут зразу вже оця виставка є. І волонтери з Ужгорода, Вишка з Мукачева, «Поверни себе собі» теж з Ужгорода волонтерська організація. Вони нам недавно організовували санаторій, ми відпочивали. І відчувається підтримка, а це дуже важливо.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває виставка Сергія Лендєла «Барви рідного краю».
Є гуашеві роботи, є маслом роботи, ну але поки що якби приурочено. Акварельна виставка, то в основному акварель.
Ужгородський скансен і в такий спосіб виставок підтримує військових та ветеранів.
Основним мотивом творчості пана Сергія є якраз природа нашого краю, це гори, річки, долини. Не переставав він малювати, власне, і під час служби у війську Збройних силах України. Чимало робіт, це можна прослідкувати за хронологією, за датами у підписах. Чимало робіт якраз мальовані ним безпосередньо на фронті. Продовжує займатися мистецтвом. Він, як ми знаємо, на При будинку дитячої творчості у Іршаві має гуртки, майстер-класи, тобто передає свої уміння живопису молодому поколінню.
На відкритті виставки зібралися друзі, колеги, митці, освітяни, представники влади.
Світлі роботи, які виділяють енергію і дають надію, що все буде добре, що все складеться для нашої країни.
Внутрішня енергія повинна тягнути людину творити. Це є дуже важливо, що автор не ставить за ціль реалізувати роботу. Він ставить за ціль, щоб ви всі ми ознайомилися.
В цих картинах такі світлі тона показують вашу світлу душу і ваше бажання до всього прекрасного, і ви нас цьому вчите.
Натхнення, успіхів, світлих подій. Нехай шанувальники щиро вітають, а ваші роботи серця надихають.
Ініціаторка виставки робіт Сергія Лендєла і в Іршаві, і в Ужгороді, заслужена працівниця культури, провідна методистка Іршавського міського будинку культури Оксана Сідор.
Жодної виставки у своєму житті не мав через скромність. От. І так е, звела доля за чашку кави. Ми поспілкувалися і виявилося, що крім архітектора, Сергій ще і малює. Я була в приємному захваті, показав картини, і я йому сказала: Сергій, робимо виставку. Перша виставочка була в нас у Іршавському міському будинку культури організована. Йому буде через кілька днів шістдесят років. Це виставочка його ювілейна. Тому ми і присвятили у ці дні, напередодні Дня працівників культури, от, напередодні дня його ювілею, аби відкрити у музеї цю виставочку.
Кожен віднаходить у роботах автора щось своє.
Мене вражає от пейзажі, акварелі, це, це моя стихія. Крім того, дуже мені приємно згадати, що окремі роботи, іменно акварелі, саме акварелі він малював в окопах на колінах. З його розповідей він дарував побратимам, коли були важкі дні в окопах, він, він малював, дарував побратимам, а побратими відсилали подарунки своїм мамам і своїм дружинам. Це мене вразило найбільше.
Вітали автора з виставкою також вокально-інструментальними й хореографічними композиціями. Приїхав спеціально на відкриття фольклорний колектив «Чисті джерела» клубу села Климовиця.
Виставка в Ужгородському скансені діятиме до одинадцятого листопада.